Не новина, але вже я всмокшу. Віталіка Кіма, знаєте, чиновника цього відомого харківського, там борець з рашистами і так далі. Його брат е, десь тиждень тому, здається, відсвяткував весілля за тринадцять з половиною мільйонів гривень. Що цікаво, що брат раніше випікав чебуреки. Золоті, мабуть. І хто тепер не скаже, що Україна країна можливостей? Напрошується аналогія з, з Запорєбрика, колись був такий Меншиков, якого Петро Перший приютив. Він теж е, пиріжки випікав, а потім, потім дослужився, а потім втратив все. Ну, це й не втратить, в нього все-таки не, не покровителем брат. Наступна. Вищий антикорупційний суд е, звільнив, виправдав, чи, коротше, закрив справу проти чиновника з Міноборони, який спиздив півтора мільярда чи півтора мільйона, ну, мільйон туди, мільйон сюди. Ось сроки якісь минули, просто закрив справу. Ось і все. Е, черговий плювок в лице українцям. Ну, в принципі, їм не привикати, вони вже й далі не втираються, само обсохне. І в той час, е, значить, судять на повному серйозі з простого сторожа, якого син воює, а він, бачите, побоявся, побоявся йти воювати. І суддя так: а ви визнали свою вину, що не хочете воювати з олігархів. <laughs> Ну, так, отак, ось так, я я не вигадую. Андрій Білецький взяв нагороду з рук Зеленського. Той самий Андрій Білецький, який колись на мітингу під офісом кричав, що жоден доброволець не візьме з рук людини нагороду з рук людини, яка зрадила всі наші ідеї. Це все, що треба знати про чесність і непідкупність головорів націоналістичного руху. Я вже не кажу про його на молоді роки, молоді роки того руху, де він виступав і розказував про спільний з Росією євроазійський світ. Ой, <laughs> вже сказав, ну менше з тим. Ну і вишенька на торті. По книжковому е, виставці, по книжковій виставці ходять група їбанарів в антирадіаційних костюмах, е, знаходять русські книжки, відбирають, заклеюють це і кажуть, бо книжка вбиває. А серйозно, ребят? А мені здається, що корупція вбиває більше. Може би піти під дім того чиновника і обклеїти все там. Чи може довкола Верховної Ради що було корупції, ну, було пересувати. Та ні, бо прийдуть е, ненавчені в чорних формах і відпиздять. Та я думаю, що ці у костюмчиках точно е, не безплатно ходять у ці акції. Пане питання одне, скільки книжок вони прочитали?